Вітаю усіх на нашому каналі Izi_Auto_Lutsk. І вашій увазі сьогодні ось такий красень. Це Skoda Karoq 2018 року випуску з двигуном 1,6 дизель на автоматичній коробці передач та з пробігом 170 тисяч кілометрів. Авто до нас приїхало з Нідерландів, пройшло мінімальний детейлінг та готове до продажу. Так би мовити, в очікуванні свого першого власника в Україні. Автомобіль має класну комплектацію, дуже гарний технічний та візуальний стан з мінімальними слідами експлуатації та з маленьким косметичним підлакуванням по правій стороні. Товщиноміром фарби у нас б'ється це підлакування від 140 до 180 мікрон. Детальне відео з товщиноміром надамо на вимогу. Відео робимо в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Ну і до самої комплектації того автомобіля. По-перше, крутезний колір, який як хамелеон від синього до зеленого переливається в залежності від сонячного світла. Маємо усі датчики та асистенти для водія, які можливі у Шкоді. Потім Full LED оптику їхню, яка дає прекрасне світло вночі. Distronic з адаптивним круїзом присутній. Парктроніки перед-зад. Ось такі класні легкосплавні диски по колу. Всі в гарному стані, без царапин та бруківочної хвороби. Ось ще заднє покажу. Також у нас присутній фаркоп, безключовий доступ, складання зеркал, Canton музика з сабвуфером у нас є. Ось такий стан дверних карт, такий стан сидінь. Жоден елемент не перешивався, тканина дуже тут класна, зносостійка. Ну, гарненько виглядає. Стан керма як нове. Точний пробіг 176 тисяч кілометрів у нас. Маємо топову мультимедію. Також у нас присутні підігріви, клімат-контроль двохзонний, зарядка бездротова для телефону, автохолди, різні режими руху також є в тому автомобілі. Ну і стан задніх сидінь. Задні сидіння в цій комплектації йдуть трансформери. Кожне окремо розкладається. Одною рукою трішки незручно, але постараюсь продемонструвати вам. І таким чином, слідуючим рухом їх можна взагалі витягувати і робити собі величезний багажник.
Ось так от. Ну, стан дверних карт задніх. Також йдемо до багажнику. Багажник у нас об'ємний, великий. Така класна шторочка. Не в кожній комплектації вона є. Тут у нас сабвуфер з докаткою та з усіма ключами, які потрібно. Фонарик, все на місці. Аварійний знак теж присутній. Стан внутрішньої частини ляди без царапин. Ну і по правій стороні пройдемося. Ось так виглядає все у нас гарно. Ну і пасажирське сидіння. Також в автомобілі присутня камера заднього виду. Теж приємна функція. Старт-стоп. Все є. Детальнішу інформацію можете отримати, зв'язавшись з нами. Також VIN-код усіх бажаючих, хто хоче перевірити по базам автомобіль. Повторюсь, у нас завжди прозора історія автомобілів. Ці автомобілі всі з лізингових аукціонів Європи. Тому вони проходили свої ТО тільки на офіційних дилерах. Хто бажає автомобіль придбати з прозорою історією та завжди з оригінальним пробігом, звертайтесь, ми вам в цьому допоможемо. Усім дякую за перегляд, до зустрічі!